Привіт, друзі! Почався листопад. Я вирішила розповісти про свої олійні фарби. Як я вже показувала, у мене вони розподіляються на три блоки. Для того, щоб мені було комфортно використовувати їх, не шукати постійно те, що мені от зараз треба, а просто брати і розуміти, де що знаходиться. І почнемо ми з першої полички моєї. У мене є такий невеликий контейнер, хоча тут зібрано досить багато фарб. І я буду розповідати про кожну з них трохи хоча б. Отже, почнемо з того, що я використовую білила титанові, і зараз це все ж таки Ван Гог. І у мене була також від Рембрандта Art Creation. Я вже їх завершила, там трошки залишилося. Але все ж таки Ван Гог я рекомендую. Далі, одна з моїх най-найулюбленіших фарб – це англійська червона. Вона у мене використовується в портретному живописі. Без неї я навіть і не малюю. Є також Ван Гог і є ще у мене англійська червона від Роса, нашого виробника. Також подобається. Ну, поки що я не знайшла багато відмінностей. Вони обидві світлостійкі. Вони навіть заявлені однаково, якщо придивитися. Обидві світлостійкі. Тому поки що я не бачу жодних відмінностей в ній. Може, якість, може надалі вона буде якось себе проявляти, але поки що не помітно мені. Далі у мене йде кадмій червоний світлий. З нього можна намішати все, що завгодно. Тому я його використовую, але його багато не треба. Ось він у мене такий. Капут Мортум. Мені дуже подобається їм користуватися. Дуже приємна консистенція, а саме у Роси. Ван Дік. Оце єдина фарба, яка близька до чорної, і я її використовую досить активно, там, де мені потрібні такі нюанси прописувати. Ще мені подобається від Rembrandt, але це Art Creation, це теплий сірий. Так, це теплий сірий.
Далі, королівська коричнева або Steel de Grain. Як на мене, це досить схожі кольори, вони мені обидва подобаються. Тут, звичайно, його більше і вартість приємніша. Це прозорий, а Steel de Grain напівпрозорий. Хоча я не помітила відмінностей, знову ж таки, в прозорості. Сієна палена у мене є, вона в багатьох брендах, поки що подобається саме класіку. Більш насичений такий колір. Так. Це також два мої фаворити. Полум'яно-оранжева Петра Бевзи. Вона прозора. Ну, я її використовую як помаранчевий колір. Також в різних там, по-різному змішую його. Також мені подобається глибокий червоний Віктора Сидоренка. От мені взагалі здається, що якщо у вас є потреба до червоного кольору, то оцих двох буде достатньо. Мені їх достатньо, хоча в мене ще є один червоний, але я їм не користуюся, певно, що, тому він у мене, його тут немає. Так. Далі. Неаполітанська рожева. Також мені подобається. Я їй дуже багато чого розбавляю. Як і неаполітанська тілесна. Також досить цікаві кольори. Вони не прозорі і світлостійкі. Обидва. Що стосується жовтих кольорів, то в мене їх два. Хоча я сказала би, що і Петра Бевзи також можна досягти жовтого кольору, звичайно, але все ж таки це вохра жовта і золотисто-жовта. Золотисто-жовта, вона не світлостійка, ну, так, тут дві зірочки тільки, і вона прозора. Вона дійсно прозора. Якщо буває так, що заявлено прозора, а вона не прозора, то це не той варіант. Отже, вохра жовта, вона, ну, звичайно, вохра є вохра. Вона є непрозорою, світлостійкою. Тут питань немає. Так. Ну, що ще можна так сказати? У мене ще є Марс, але я не знаю, куди він, Марс червоний, куди він у мене дівся. Я його замінила англійською червоною і нормально мені. Тому що Марс червоний — це тільки класіко або класіко. От, ще в мене є такі кольори.
які у мене ще залишки вони є. Я їми користуюся, ну, частіше за все, тільки неаполітанською жовтою паливою, але я буду шукати аналоги цієї фарби. Вона мені подобається консистенція, подобається колір, і досить часто я її користуюся, тут її вже немає. Я чомусь не багато фарб витрачаю, у мене вони ще лежать. Я маю на увазі саме от кількість використаного, коли малюю. Вони в мене чомусь лежать дуже довго і вже починають так, не знаю, псуватись, не псуватися, але вони стають трошки твердішими, деякі фарби. Так, коралово-рожева. Ще не знайшла аналога. Ну, а сієна, мені подобається все ж таки класику. Є ще наша роса вітчизняна і, здається, все, що по сієнам. Я її також використовую досить часто. Так. В принципі, що стосується кольорів, які я використовую в портретному живописі, це все. Ще є білила цинкові, вони напівпрозорі, і іноді я їх десь додаю, де мені потрібен цей ефект напівпрозорості, але і титанові можу змішати з льняною олією, і нормально мені буде. От такі кольори я використовую в портретному живописі. Я оберу 7 кольорів, без яких я взагалі не можу малювати, тобто які мені <laughs> обов'язково будуть потрібні для цього. Почнемо. Як ви бачите, їх тут дуже багато. І мені досить складно. Я не люблю, коли у мене мала палітра невелика. Подобається мені просто це все. Отже, англійська червона – це мій фаворит з фаворитів. Ван Дік. Неаполітанська рожева. Мені подобаються ефекти, які з нею можна досягати. Так. Кадмій, червоний світлий. Саме червоний світлий, він не холодний, він дуже теплий і з ним можна працювати. Королівська коричнева і вохра. Ну і білила титанові, вони не йдуть окремо, вони завжди в живописі потрібні. От у мене тут 7 кольорів зібралося. Ну і буває так, що потрібен якийсь холодний колір, там прописати очі або що. Мені подобається оцей лазурний чорний Сергія Савченка, обожнюю його просто.
І також використовую цей колір. Він досить такий схожий на бірюзовий, але можна досягти різних ефектів. Це класико 410. Він такий блакитно-зелений. Я потім буду показувати ще, які можна ефекти з ним зробити. В розбілі він досить такий крутий. Ну і, звичайно, що лазурно-чорний також в розбілі досить гарний. Він такий зеленувато, синьо-зелений такий. Їм дуже класно нічне море писати, але і очі також. І що стосується такого блакитного кольору, то це турецька блакитна. У мене вона є багатьох брендів, але от не бачу великої різниці, коли працюю з Росою і з іншими брендами. Тобто дуже гарна, непогана фарба. А на сьогодні все. Сподіваюсь, вам було цікаво.